Децентралізація енергетики не відкидає захисту об'єктів. Ворог взявся прицільно бити по критичній та цивільній інфраструктурах. Наслідки – загиблі мирні українці та тисячі будинків без тепла і світла. Після атаки проти вівторка у Києві навіть ті багатоповерхівки, де щойно відновили опалення, знову почали замерзати. Як захиститися, як убезпечити енергетику, чи реально побудувати над Україною антидроновий купол, розкаже Михайло Манилюк.
Балістичні крилаті ракети та понад 300 дронів атакували Україну в ніч проти вівторка. Наші ППО знищили багато цілей. За добу до удару сили оборони отримали необхідні ракети. І це суттєво допомогло відбити атаку.
Ворог застосовує такі комбіновані удари час від часу, атакуючи один регіон. От, скажімо, Київщина. Використання великої кількості балістики, крилатих ракет і дронів різних типів. Без ракет не буде захисту, про що наголосив президент України, про що наголошуємо, зрештою, військові ми так завжди в своїх публічних зверненнях до партнерів.
І якщо на початку повномасштабного вторгнення лунали заяви, мовляв, у Росії ракет вистачить на 2-3 масовані удари по Україні, і що країна-агресорка відчуває дефіцит балістичних іскандерів і крилатих Х-101, зараз ситуація інша. Росія нарощує виробництво ударної зброї.
З плином часу ми бачимо, що росіяни почали досить оперативно адаптовуватися і створювати там сірий імпорт, ще якогось кольору імпорт, і залучати компанії з Середньої Азії, залучати компанії з Північно-Тихоокеанського регіону. З плином часу вони почали все більше множити подібні, скажімо так, схеми обходу санкцій. До того ж, дуже активно підключився Китай, який постачає левову частку компонентів та комплектуючих, які росіяни використовують, в тому числі для відтворення та виробництва своїх ракетних озброєнь.
Ці високопродуктивні системи вони беруть в основному в Сполучених Штатах, в Німеччині, Великій Британії. От, наприклад, Raspberry, комп'ютери Raspberry для деяких типів російських ракет – це британське виробництво. Це наш найвідданіший союзник, але росіяни знайшли шлях, як через десяток прокладок отримувати ці високопродуктивні процесорні системи.
Частина ракет, якими ворог у ніч проти вівторка обстріляв українські міста, виготовлена вже цього року. Майже 200 одиниць на місяць виробляє противник, заявив Володимир Зеленський.
Стало більше ракет у русських під час атак. Набагато більше балістики, яку використовує Росія.
А вони отримують компонент від, на жаль, партнерських країн, від приватного сектора. Але, тим не менш, треба знижувати їх можливості виробляти ці ракети. А це поки що не відбувається.
Окрім ракет, РФ суттєво наростила виробництво шахедів і майданчиків для їх запуску. За даними головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, Росія має намір виготовляти близько 1000 дронів на день. Понад 400 ворог штампує вже зараз. Окрім цього, ударні дрони ворог повсякчас удосконалює.
Навіть той старий шахед, який вперше прилетів в Україну, 136-й, так? Він теж уже багато змін. Так? Він отримав і захищеність від систем РЕБ, тобто додаткові компоненти ставляться, так, елементи на антенну, отримав навіть колір, так, отримав канали управління і стає не лише там звичайним ударним дроном, він може бути і розвідником, і ретранслятором, виконує і інші функції.
Очевидно, Росія продовжить свої масовані ракетно-дронові удари. Та чи здатні ми протистояти атакам і чи маємо достатньо засобів для захисту?
Що стосується кількості шахедів, ось вони в рази збільшили шахеди, але ми збільшили перехоплювачі і інші мобільні вогневі групи. Тобто ми знаходимо інструменти, ми поборемо в кінці кінців шахеди, але ми повинні це зробити. Ми повинні, без цього ніяк не вижити.
Проти ворожих цілей ЗСУ застосовують армійську авіацію, гелікоптери і літаки-винищувачі. Успішно працюють системи ППО «НАСАМС» та «Айріс-Ті». Окрім цього, ми розробили власні комплекси. Повітряні сили вперше показали зброю, яка допомогла знищити рекордну кількість ворожих об'єктів. На цьому відео бойова робота ЗРК «Бук» після модернізації за так званою програмою «Франкенсем». Але якщо проти крилатих ракет і дронів ми маємо власні засоби, то проти балістики вдало працює лише система «Петріот». І цих комплексів у нас не так вже й багато. Та й ракети до них країни-партнерки постачають нам із затримками.
Якщо невчасно, на жаль, ми всі можемо побачити, що відбувається, що стосується доступу до необхідної кількості саме ракет-перехоплювачів, і всі без виключення виробники, вони декларують свої наміри щодо збільшення темпів виробництва, до прикладу, Lockheed Martin, а також корпорація RTX, яка відповідальна за комплекс Patriot, вони планують до 27-го року вийти на виробничий рейд до 750 ракет-перехоплювачів.
Звісно, Україна сподівається на партнерів, але й сама намагається посилити захист неба. Видання «Вашингтон Пост» пише, що незабаром сили оборони розгорнуть нове покоління вітчизняних систем перехоплення на базі штучного інтелекту. І це допоможе краще захистити міста від російських атак і вести війну, як пишуть журналісти, як завгодно довго. Міністр оборони Михайло Федоров також підписав угоду з американською компанією Palantir про створення АІ-платформи.
Форми Датарум. Вона використовуватиме мільйони одиниць даних та зображень, зібраних за роки війни, щоб прогнозувати удари Росії і наводити дешеві автономні перехоплювачі на цілі. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.